Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І всі вже чули, що у Москві сталися прильоти мощніші. Ось, вже карта випадає, да, і печалька. Дехто хоче вже втікти, бачите, якась, якась метушня починається у Рашці. Ось, і е, розстройство, е, відхід від ілюзій, тобто те, що їм говорять, брехня, люди це вже бачать. Ну що ж, москвичі, зустрічайте. І так, давайте подивимося спочатку. По-перше, це було в неділю. Ось по центру Москва-Сіті. Всі ви знаєте бізнес-центр. Ну, може хтось чув, може ні. Так, я особисто в Росії ніколи не була і не збираюсь. І так, поїхали. Дивимося, що скажуть карти. Ви знаєте, це хороший привід пощекотати нерви е, рашці. Тобто, війна може прийти і до вас. Дивіться, що карти показують. Карти показують, що це е, такий жест. Знаєте, от мені прийшло така, таке слово жест доброї волі. Хто би це не зробив? Е, це були професійні люди, це я бачу. Ось, е, ми можемо зараз ще в кінці подивитися, були це українці, росіяни, хтось каже, це були узбеки чи мусульмани, а може ще якась третя сторона. І так, ці карти зараз, ось цей ряд з, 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 з цією картою на дні показує, що це показало, що дуже спокійно може прийти не просто в Білгород, не просто десь на якусь територію Росії, а саме в Москву, саме в центр. Це було, ви знаєте, у мене таке враження, що це була, ну, розміночка, що це було щось показове, спеціально показати, що таке саме може прийти і не у вихідні дні, а і у будні. Тобто, коли будуть люди. <clears throat> І так, що ще карти покажуть нам цікаво? Спокій їм тепер тільки снився. Ось це, це вже, знаєте, вже є навіть тих, кого це не зачепило, все рівно закралася якась е, така, знаєте, недовіра, що нас можуть в жертву дуже легко, як малих котят. Ось, ще й диявол випав нам.
Верніше, москалям. Ось. І а, ці, цей ряд вже показує, що а, пере, не, не просто а, війна переходить, тобто на російську землю, на рашистську землю, я так скажу. Ось. А це а, навіть тих, кого не зачепило, тобто все рівно у них закралася якась недовіра до влади, що влада маски носить. Це, знаєте, трошечки ніби зняло маски з них усіх. І я все ж таки подивлюся у кінці. Були це українські, я маю на увазі, люди. Були це хтось з Росії. Ось, і чи це була третя сторона, бо я чула, що там можуть бути якісь мусульманські. Так, зараз ми подивимося. Тут, скоріше за все, збіг Богородиці. Вже по цій карті можна сказати, що це а, групова м, така е, провокація, диверсія, а, ці прильоти. Це було збіг. Не, не збіг, а, ну, зараз ми подивимося. Зараз ми подивимося. Тут, скоріше за все, дивіться, з усі три сторони були задіяні. Я зараз скажу, з відома України, тобто ішов, це не значить, що від Зеленського чи від Залужного, ні. Є спеціальні, давайте їх назвемо Мосад. Давайте український Мосад назвемо. Є такі угрупування, і у них є там якийсь ватажок, ось він дав наказ. Росія зробила, скоріше за все, як би це сказати, плацдарм підготувала. Ті, хто працюють проти путінського режиму. Ось я так це скажу. Плюс була ще третя. Підсобила товаром. Ось як це відбувалося. Яка третя сторона? Ну, цього я не скажу, але ось уже по цій карті я казала, що видно, що це спільна робота. Злили в одно з декількох. Тут не обов'язково з двох, тут може бути і з трьох, ось так, як у нас показало. Тобто наказ був звідси, задіяні наш, нехай буде Мосад. Ось. А, надали плацдарм, де саме, сказали, де саме. Ось, і третя сторона підсобила м, самими, як це сказати, зброєю, технікою, безпілотниками чи ще чимось. Давайте ще подивимося, чи будуть, чи, чи можна нам очікувати ще таких ударів. Чи будуть такі удари, чи ні. Ви знаєте, є Є вже домовленості про це. Угу. Є вже домовленості, є вже план чіткий. Тут єдине трошки почекати, щоб е, е, ці москалі трошечки відійшли. Да, і потім гадрахнуть знову. О, ще як. От наступний буде точне попадання. Коли це буде, не можу вам сказати. Але наступний раз, якщо гепне по е, Москві, ось, то це буде настільки мощніший удар. Дивіться, у нас тут і королева, і лицар, і плюс ще туз жезлів. Чекаємо. Чекаємо. Бог поміч, як то кажуть. Щиро дякую вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.